Найбільше запитань у моїх підписників виникає про заварний крем, тому сьогодні приготуємо саме його. Для початку об'єдную в мисці крохмаль, цукор та жовтки і починаю перемішувати, а точніше перетирати. Спочатку у вас буде ось такий незрозумілий комок, як на відео, але просто продовжуйте розмішувати. Потроху всі інгредієнти почнуть перемішуватись між собою. Маса має стати більш повітряною, рідкою та трохи побіліти. Саме цей процес – залог успішного крему та красивої структури без комочків. Ви маєте отримати ось таку красиву масу. Ну а далі беремо ємність, у якій буде зручно нагрівати молоко. І доводимо його приблизно до 60 градусів. Вам не обов'язково мати термометр. Коли молоко набере необхідну температуру, ви побачите пару над поверхнею.
Це й буде означати, що воно готове.
Ну а далі виливаємо приблизно 2/3 молока в яєчну цукрову масу. Трохи перемішайте вінчиком та поверніть все це в кастрюлю до молока. Тепер повертаємо наш крем на вогонь і постійно помішуємо. Коли крохмаль почне працювати, крем почне загущуватись. Не ставте дуже високий вогонь, щоб він у вас не підгорів. Продовжуйте варити його до такого стану. Перші бульбашки на поверхні дадуть зрозуміти, що крем готовий. Тепер переливаємо його в чисту ємність та покриваємо харчовою плівкою. Вона нам потрібна, щоб на поверхні не утворилася кірочка через різницю температур. Даємо крему трохи охолонути. Якщо маєте термометр, то чекаємо позначку в 40 градусів. Якщо термометра не маєте, то просто перевірте рукою. Крем має бути трохи теплішим за температуру тіла. Тепер можна додавати одразу все вершкове масло та збиваємо крем міксером або блендером. Ну а тепер маленький лайфхак. Якщо ви хочете отримати більш легкий вершковий смак, то додайте до крему 50 грам сиру маскарпоне. Він також зробить структуру більш гладкою. Але це не обов'язковий крок. І навіть без маскарпоне ви отримаєте дуже смачний заварний крем. Подивіться на цю структуру і колір. Він ідеально підійде для тарталеток та наполеонів. Зберігайте рецепт, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Саме завдяки цьому я можу розвиватися, знімати більше відео та ділитися з вами корисною інформацією.